Доброго дня всім. Я багато консервую на зиму і консервувала кабачки. Це така велика каструля на плиті, яка кипить, рагу, і треба його швидко загрузити в банки і швидко закатати, ну, щоб воно не вистрілило зимою. Вот. Я тримаю банку, набираю дуже швидко, закриваю, набираю, не закриваю, і в мене ця ложка якась пішла в бік, звернулася, і я цю кипящу масу <laughs> вивернула собі на руку. І такий вибір, тримаю банку, якщо її кину, <laughs> вона розіб'ється. Шкода банки, <laughs> шкода труда, чоловік буде кричати, він в мене такий перфекціоніст, що має бути все ідеально. І, і в мене сплило, ну, часто дуже спливає Слово Боже, я не можу похвастатися, що я його знаю ідеально, але в такій критичній ситуації в мене постійно спливає слово. Все могу в укрепляющем меня Иисусе. Я не знаю, чи правильно. <laughs> Ну, зміст такий, так. І факт того, що я ще дві ложки доклала в цю банку, закрутила, і в мене не то, що ні боля, ні п'ятна, нічого. Абсолютно. Ну, тобто, ви розумієте, наш Господь настільки потужний, але ми теж потужні, тому що ми як Він. Настільки Він заложив всього, і сили, і благословінь, і, і якщо ми дивимося на Ісуса, то ми і по воді можемо ходити, і, ну, тобто у нас дуже потужна сила схована в нас. І в мене ще одне свідоцтво, воно вже якби не зовсім сьогоднішнє, але е, я не думаю, що свідоцтва вони завжди актуальні. Е, Декілька років назад мій старший син, йому тридцять шість років вже, е, йому поклали діагноз. Два незалежні між собою, не зв'язані між собою професора медицини в Італії, він там живе, поклали діагноз болезнь Люм'єра. Це невиліковна хвороба. Це в середньому вусі набирається вода, і людина, хвороба прогресує. І спочатку у нього були такі симптоми, що в нього просто крутилося в голові, він там втратити міг свідомість, впасти. І ну, це усугубляється до такої степені, що настільки крутиться в голові, що людина з часом просто не може ходити. Абсолютно. Тобто ці люди з такою хворобою закінчуються дуже плачевно, дуже. Ой, живе він за багато кілометрів від мене в Мілані, але для Бога і для молитви нема відстані, тому що де наші думки, там і ми. Якщо моя думка біля нього, значить я біля нього.
Молилися, ми, як вам сказати, ну, є такий вираз, я колись почула, і воно, е, цей вираз вказує, наскільки глибокою може бути молитва, якщо ти молишся, от мені кажуть, печінкою молися, або печінкою усміхайся. Це значить всім своїм єством, ну, всю, всею силою, яка в нас є. І е, через деякий час йому ставало все краще і краще, ну, приступи були рідші, і через деякий час е, хвороба просто не підтвердилася.